Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Приїхала моя довгоочікувана посилочка із морозниками махровими. Я вже дуже давно хотіла морозники. І в Фейсбуці підписана на сторінку Олени Степанюк з Вінниці. Вона дуже багато квітів вирощує з насіння. І в неї цього року є морознички, такі, як я хотіла. І ось нарешті вони до мене приїхали, я їх дуже чекала. Колись я вже у Олени купувала вже сортові лілейники, ті, що в мене на ділянці, ви їх бачили, минулого року я знімала відео, а цей раз морознички. Зараз вам покажу. Вони такі всі гарні, що в мене просто немає слів. Зараз потрошку буду їх діставати з коробочки. Ось так вони приїхали запаковані, складені. Тут в основному поділочки по одній, по дві бруньки. Ось такі п'ять саджанців до мене приїхали. Цей рожевий, бачите, ось такий. В нього трошки такі бускуваті відтінки зсередини в квіточці, а зовні більш темного кольору пелюстка. Це квітка, яка щойно розкрилася, а квіточка, яка відцвітає, стає повністю ось така темна і зсередини, і зовні пелюстки темнішають, в зелений більш ідуть. Потім біленький морозничок, ось такий, всередині із крапом. Бачите, який махровий, на лілею схожий. І зовні, зовні ось такий зеленуватий ближче до основи стебла. Потім ще один махровий ось такий. Він зверху з крапом таким рожевинка нерівномірна, а всередині є і жовті відтінки, і лимонного кольору. Звичайно, вони трошки прив'яли після дороги, але дуже гарні. Ось такі, бачите? Ось так він виглядає в своєму природньому положенні. Ще один рожевий, але цей трошки інший. Зовні в нього рівномірний такий рожевий колір із зеленою смужкою на пелюстках, на відміну від ось цього. Бачите, якщо їх порівняти, вони різні. А серединка в нього ось така, бачите, дуже ніжний-ніжний колір. І замовила ще ось такий темний, майже чорний.
Всередині у нього ось така зелена спідничка. Такий колір. Цей не махровий, цей звичайна квіточка. Хочу посадити їх поруч. Білий поруч із чорним. Ось так, на контрасті, щоб вони росли поруч два кущики. І рожеві по саду розсаджу у різних місцях. Я дуже люблю білий колір, рожевий колір в садочку. І в мене багато квітів, різних відтінків рожевого. І останнім часом дуже люблю білі квіти, тому частенько стала білі квіти купувати. Ось така краса, така радість приїхала. Я вже навіть знаю, де я їх посаджу. Спеціально виділяла місце для них в садочку. З місцем у мене дуже велика проблема, тому що на шести сотках багато всього не посадиш, а хочеться одразу чогось нового, багато. І завжди стоїть проблема з вибором. Але від морозників відмовитися не можу. Я закохалася в цю квітку з першого погляду. Як тільки побачила морознички, раніше їх не було так багато різних. Потрібно було десь із-за кордону виписувати, замовляти. А тепер ось уже це наш, наші морозники, наші українські. Уже у багатьох садочках вони посхрещувались між собою, у кого декілька різних видів росло, понасівалися, вони акліматизовані до наших умов і вже є з чого вибрати. Ось така краса в мене буде рости. Зараз я їх висаджу в горщики. В мене вдома є ґрунт, я спеціально привезла в квартиру відро ґрунту для того, щоб капусту розсадити, яка в мене посходила, і морознички, щоб до моменту висадки вони стоятимуть у мене на балконі в прохолодному місці, там сонечко потрапляє зранку. А вже коли ми матимемо змогу приїхати на дачу, тоді я їх уже висаджу на постійні місця. Ось така краса. Моєї радості немає меж. Я вже уявляю, як вони розростуться і будуть великими, гарними кущами стояти. А ще й листя ж у морозників вічно зелене, дуже гарно виглядає протягом усього сезону. І ось така рання весняна квітка.
Потім у мене вже є багато рослин, які цвітуть, а от ранньою весною хочеться ще ось такої краси. Ось такі корінчики, бачите, у морозників цих гарна коренева система. Загорнуті вони були спочатку в газетку, а потім у плівку харчову. Я всі розгортати не буду, тому що я знаю, що там також всі в гарному стані. І висота стебел, ну, приблизно сантиметрів, мабуть, тридцять, якщо не сорок. Ось такі, бачите, вони гарні. Якщо з часом вони розростуться, то можна буде цілком спокійно і в вазу зрізати, робити з них букети. Дуже красиво, дуже красиві. Скільки в природі всього гарного, просто очі розбігаються. Здається вже, що ти бачив все, і потім знову тобі в око потрапляє щось новеньке, і знову черговий раз дивуєшся, що буває стільки краси. Ось подивіться, якщо букет зробити з морозників, ну хіба ж це не краса, а враховуючи, що вони цвітуть уже починаючи з лютого місяця, просто в голові не вкладається, що в таку холодну погоду, особливо зараз ось у нас цього року весна така затяжна, довга, холодна, і що може вже квітнути ось така краса на ділянці. Просто в мене немає слів. Одні емоції. Емоції просто зашкалюють. Подивіться, які вони всі красиві. Неймовірно гарні, дуже гарні. Розсадила я їх вже по горщикам. Вийшло шість горщиків, тому що білий морозничок ось цей розділився на дві частинки. Тому я одразу розсадила в два горщика. В різних діляночках сада він ростиме. І ось в такому стані вони на балконі стоятимуть собі спокійно і тиждень, і два постоять, аж до того моменту, коли в мене буде час їх висадити в ґрунт. Найвищий морозник білий, бачите, який у нього зріст високий. І найнижчий морозничок ось цей рожевий. Цей сантиметрів тридцять п'ять висотою, а білий, мабуть, всі п'ятдесят сантиметрів довжина стебла. Ось цей темного кольору морозничок також невисокий. І два рожевих морозничка, один ось такий більш світліший, а другий більш темнішого кольору, ось такий з ліловими відтінками. Вони середньої висоти, сантиметрів сорок. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього найкращого. До побачення!